Зараз прямуємо до населеного пункту Ямпіль, звідки надійшла заявка з проханням про евакуацію місцевих мешканців, а саме донька звернулася, у якої є літній батько, які потребують негайної допомоги в евакуації. Даний населений пункт постійно потерпає від ворожих обстрілів. Ворог завдає ударів по населеному пункту як з авіації, також з артилерії. Також там постійно працюють ворожі дрони. Нещодавно ворог завдав удару по цивільному автотранспорту. Людей, які заїхали туди, завезли продукти харчування. Одна людина загинула на місці, ще двоє людей отримали поранення. Удар завдали з безпілотного літального апарату типу F P V-дрон.
Я держу вас.
Все, туди проходьте, туди ж, проходьте сюди.
Вот сюда на мяч.
Прилетіло, зараз скажу, двадцять дев'ятого июня. У мене садок гарний був. Воно якраз у дерева.
А вікна цілились?
Немає. Рам, нема нічого. І кришу з двох сторон побило.
Чого ж ми і виїжджати, тому що вже невозможно. То ще як прилітало, ще кудись, бо це вже не, не вийдеш же нікуди, ні на вулицю. Страшно це все.
Давай, давай, давай. Хорош. Держу. Встал, встал. Ты смотри. Все, стоим, стоим, стоим. Беремся.
Давайте быстрее.
І все, все, Господи,
Документи, телефон, все взяли?
Усе, усе взяла, телефон.
Все. Населений пункт Ямпіль, друга локація, де перебувають люди, подали заявку на евакуацію. Ви пролізете туди як-то?
А я попросила, говорю, приеду, говорю. О, все, давайте, девочки, спасибо вам. Мои хорошие.
Населений пункт Озерне, чергова евакуація. Люди зараз виїжджають через погіршення безпекової ситуації. Давайте, де ваші вещи? Переодівайтеся та поїхали. Дрони літають, у нас там вже куча людей в машині. Важкий. Пальці ріже. Зараз вони якраз, поки ми погрузимо їхні вещи, вони одінуться.
Будинок отак цілий стоїть, ні вікон, ні дверей. Жила в кухонці. І кухонька вже тріснув, і потолок, і вікна, і, і все. А ще почалось таке, що не вийдеш же за двір. Нельзя ні в огород, ні, ні магазин, ніде нічого, дрони кидають усе на світ. На хати, кругом.
По, лю... По людям, да, прям кидають?
Ну, а ну-ка, пішли до поссовета. Приїжджав почтова вівторок і, і той. Ще почтова не приїхала, в десять часов кинули. Розбили і посилки, і велосипеди, і через минут скільки іще кидає. На тому ж самому місці, тільки коло пам'ятника.
Так, це вам до всіх хлопців.
Мені сюди, так? Да? Ой, велике вам спасибо, Господи, храни вас, Господи, всіх. Я буду за вас молитися за все.
Сьогодні екіпажем «Білого Янголу» було евакуйовано одинадцять осіб з населених пунктів Озерне, а також Ямпіль Лиманської громади. В черговий раз російська армія воює з мешканцями Лиманщини. Позаду мене ми бачимо, як догорає автомобіль цивільний в результаті обстрілу ворожим дроном F P V. Обстановка в населеному пункті Ямпіль зараз дуже загострена. Селище постійно підпадає під російські обстріли F P V-дронами, тому люди бояться залишатись там та виїжджають у більш безпечні міста.